Доброго дня. Сьогодні поговоримо ще раз про формування виконавчої влади в місті Херсон і в Херсонській області. Є інформація, що технічно виконавчу владу обирає депутатський корпус, тобто правляча партія. Тобто по результатам виборів в міську раду, в обласну раду формується більшість. Це може бути якась група партій, блок, коаліція або якась одна партія. Ми це проходили вже з партією Колихаєва, який, в принципі, дуже ефективно сколотив собі хорошу громадську думку і отримав більшість, сформував виконавчі комітети. Чи один, я не пам'ятаю. Це ми можемо зробити. Тобто зараз йде мова про формування своєї партії, Херсонської чи Південної, яка потім буде просувати виконавчі органи влади, тобто посади конкретні, надавати людей конкретних в мерію чи в обласний виконавчий комітет, щоб оці люди безпосередньо займалися керуванням міста і області. Конкурс, назва партії і голова партії. Хто готовий її очолити, стати титульною особою, яка буде собою олицетворять, буде обкладинкою цієї партії, да? Розповідати, давати інтерв'ю. Її біографія буде, по суті, біографією партії. Назва партії і голова. Хто її очолить? Таке питання. Цікаві ваші думки.